Люба церква, шлях любові, усі, що в Овручі, і всі, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Сьогодні Бог підбадьорює нас. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я Бог твій, який тебе укріпив, і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Якщо Бог піклується про птахів на небі, тому наскільки більше Він піклуватиметься про своїх дітей. Не бійтеся, бо ви найкращі за багатьох горобців. Продовжуємо вивчати тему посту та молитви на основі 58 розділу книги пророка, готуючи свої душі та серця до загальнонаціонального та міжнародного поста та молитви за перемогу та звільнення нашої України від ворожої присутності. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї 58, 9, 10. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже, ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш відносити пальця й казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. Але на цьому подорож не закінчується. Господь закликає нас бути уважними і вимагає, щоб ми ходили в праведності. Коли Господь визволяє нас, ми повинні усунути ярмо гноблення та ідолопоклонства з-поміж себе і припинити вказувати пальцем один на одного, вимагати землі нашого сусіда або неправдиво звинувачувати його. Ми повинні утримуватися від лихих розмов і натомість говорити правдиво, справедливо та праведно. Ібн Езра зазначає, що вказування пальцем на когось означає простягнення руки, щоб вдарити ближнього або забрати його майно. Приповісті 6, 12, 14 говорить наступне. Людина нікчемна, чоловік злочинний. Він ходить з лукавими устами, він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки надає пальцями своїми. В його серці лукавство, виорує зло, кожночасно сварки розсіває. На рахунок моргання очима існують цілі доктрини в церквах. Пам'ятаю, як в молодісті нам забороняли навіть підморгувати один одному, кажучи, що це злочин перед Богом. Але, звичайно, тут говориться зовсім не про саме моргання.
Бог називає нікчемою та злочинною ту людину, яка вустами говорить приємне ближньому своєму, однак в серці складає проти нього злі плани, а поза його спиною настроює інших проти нього. 10-й вірш. «І будемо давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш». Це не просто настанова на час від часу віддавати в банк їжі або служити емоційно враженим раз на тиждень та на церковних зборах. Це заклик до життя служіння голодним і страждаючим як фізично, так і духовно. Це означає, що Бог наділить тих, хто служить йому, силою віддавати себе і забезпечить їх засобами, щоб увічнити своє віддавання як стиль життя, а не одиничний акт. І знову Господь вказує на дві речі, щоб почати це робити. Потрібно служити голодним не тільки їжею. Треба простягнути свою душу голодним. Через війну в Україні багато людей залишилося без домівок, без робіт, навіть без одягу. Наше завдання не просто запропонувати їм продуктові пакети чи одяг, але простягуючи руку допомоги направити їх на дорогу життя, зцілення та надії. Це стосується не лише церковних заходів, це стосується нашого з вами стилю життя відтепер і надалі. Господь нас забезпечував, забезпечує і забезпечуватиме засобами, щоб ми могли служити для Царства Божого і правди Його в зціленні нашого народу. Якщо ми хочемо ходити правильно з Богом, ми повинні відкрити наші очі і виконувати те, що є нашим обов'язком любові перед Богом, перед Ним. Давид Гузик підсумовує це наступним чином. Якби люди Божі поєднали свій піст з життям у праведності та любові, тоді вони побачили б відповідь на свої молитви. Вони мали б життя, сповнене світла, сповнене зцілення, сповнене праведності, сповнене слави Господа. Коли вони кличуть до Бога, тоді Господь відповість. Дасть Господь завтра, продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимося. Добрий батько, я дякую тобі за твою благодать і милість. Я дякую, що ти навчаєш нас і милуєш, що ти близько з нами, що ти наш батько. Я дякую за Слово Твоє, за глибини Твої в Слові Твоєму. Тому я сміло відкриваю серце Твоє, Господи. Господи, проаналізуй мене. Подивись, чи не Заблудився я, на якій я дорозі. Господи, поможи мені ходити по Твоїй дорозі, тому що Ти дорога, правда і життя. Допоможи нам, як Україні, Господи, ходити по Тобі, тому що Ти наш шлях, Ти наш шлях. Допоможи нашим сім'ям ходити по тому шляху, яким є Ти, пізнавати Тебе. Допоможи нам. В ці дні, Господи, ми молимо по-особливому за Україну. Звільни Україну від ворога. Господи, зміцни Україну. Пішли Твоє пробудження. Господи, наповни Україну особливим Твоєю присутністю, славою Твоєю і могутністю Твоєю. Господи, спаси наш народ, помилуй наших людей. Благослови нашу армію, нашого президента, наших воїнів. Ми довіряємо Тобі і благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.